Привіт! Рада, що ти тут. Я давно відчуваю поклик не лише говорити про духовність, публікувати ченнелінги, а й ділитися тим, в чому відчуваю своє покликання і яке все більше розкривається в мені. Це те особливе, що після духовного пробудження починає розкриватися в кожному із нас. І у кожного це щось своє, часом дуже неочікуване. Зізнатися чесно, я ніколи в житті не могла б подумати чи уявити, що я буду проявлятися саме таким чином. Зазвичай я не публічна людина і ніколи до цього не прагла, тому й тут вчуся робити відео, говорити та інше. Та й розкривати себе саме в цій сфері заздалегідь я не планувала, хоча енергія, яку я проводжу, та той досвід, який я отримую, вже деякий час до цього спонукає. Душа кличе, я йду за її покликом, значить в цьому моє покликання саме в цей час, і це потрібно світу. Це перше відео з нового напряму на цьому каналі про сни, їх сенс і силу, яка за ними ховається. Світ снів – це не просто фантазія, це тонкий духовний простір, де ми можемо зцілювати, розуміти, згадувати. Для мене це не просто тема, а ключ до глибоких трансформацій, які починаються вночі. Адже саме вночі душа говорить з нами мовою символів, емоцій і знаків. І я створюю цей простір, щоб допомогти тобі розпізнати ці нічні підказки і глибше зрозуміти себе. Далі я буду розповідати про різні теми та розбирати питання, пов'язані саме зі снами, та ділитися своїм досвідом, який вже зараз маю на даний час. Дякую за ваш перегляд, ваш час та вашу увагу. Сподіваюся, надалі ви знайдете багато для себе корисного та цікавого.